Яка сама важка робота? Це робота над собою. Розмірковую над цим вже деякий час, бо бачу, як важко змусити себе робити те, що стосується змін ритму життя, і так того і бажаємо. Це стосується різних сфер, але я тепер про здоровий спосіб життя. Я коли чула про здоровий спосіб життя, я вважала, що це щось сумне, щось скучне, нудне, треба всьому собі відмовляти, треба утомляти себе фізичними вправами і все таке. Але тепер зрозуміла, що це намного простіше. Просто треба прийняти рішення за собою слідкувати, за своїм здоров'ям і бути уважним до свого організму. Звичайно, треба якісь зусилля, треба сила волі, але це можливо. Це можливо, просто треба прийняти рішення. Ми знаємо, як важливо дійсно мати хороше здоров'я. Я думаю, кожен в цьому своєму житті переконався, що це важливо. І я зрозуміла, не стоїть робити якихось кардинальних змін зразу. От сьогодні я вирішив, і я все залишив, і я почав там за собою. Ні, просто достатньо сьогодні зробити крок. От сьогодні я є біодоступна, чиста вода, за якою не треба там їхати кудись в санаторій, вона завжди зі мною. Є хороші продукти, які допомагають, наприклад, наладити обмін речовин, зміцнити імунну систему, енергію, багато чого. Є можливості, і це зовсім не складно. Просто кожен день треба робити ці маленькі кроки і прийняти рішення.